Пилип Орлик. Це ім'я асоціюється насамперед з так званою Конституцією 1710 року, відомою на весь світ, якою ми сьогодні пишаємося. Водночас я би звернув увагу на те, що Пилип Орлик – це людина, яка була 32 роки гетьманом. Це більше, ніж будь-хто інший на цій посаді, а головне, в неймовірно важких умовах, тому що він був гетьманом в еміграції. Що відомо про Пилипа Орлика? Він походить із давнього шляхетного чеського роду, з литовськими коренями, тому що вони ще в часів гуситських війн переїхали на територію Речі Посполитої. Сам він народився на території сучасної Білорусі, неподалік Мінська. Його батько помер, коли Пилипу було всього один рік. Батько його був католиком, а от мати виховала його як православного. Він отримав гарну освіту, зростав у культурному середовищі, навчався в єзуїтському колегіумі у Вільні, закінчив Києво-Могилянську академію, ну тоді вона ще була колегія. Його чудова освіта, він якраз гарні успіхи мав в гуманітарних науках, любив поезію, писав панегірики, і відомо щонайменше три його поетичних твори. У подальшому працював канцеляристом при Київській митрополії, а його кар'єра пішла вгору після того, як він одружився на дочці полтавського полковника Герцика. В подальшому він працював в полковій канцелярії, а згодом опинився в генеральній військовій канцелярії і був, зокрема, генеральним писарем, тобто в тодішній ієрархії це, по суті кажучи, друга особа після гетьмана. Відомо про дуже тісні стосунки Орлика з Мазепою, дуже довірливі. Він знав усі таємниці і був посвячений у всі справи, навіть найбільш таємні. Їхнє зближення, мабуть, сталося через те, що коли в 1695 році ще молодий Пилип Орлик написав панегірик, тобто поезію про Мазепу, сам Мазепа, як також людина інтелектуальна і сам любитель поезії, оцінив цю роботу, звернув увагу на Пилипа, і коли почали співпрацювати разом, то оцінив його якості, і відтак Пилип Орлик став довіреною особою гетьмана Мазепи. Вони разом пройшли весь непростий шлях, зокрема, коли козаки і Україна перейшли на бік шведів, намагалися здобути самостійність, вийти з-під так званої опіки Петра І. Вони разом переживали гіркоту поразки під Полтавою, разом опинилися в еміграції. І коли Іван Мазепа помер, якраз його надломила та подія, те, що довелося піти з України, те, що програли ключову битву, те, що все пішло не за планом, то саме Пилип Орлик взяв на себе весь головний тягар, оту ношу, яка йому випала. Бо в еміграції, це була перша хвиля української еміграції, опинилися, згідно розрахунків істориків, 50 представників старшини, 500 козаків і 4 тисячі запорожців. Ось ця перша хвиля еміграції. Вони обрали Пилипа Орлика гетьманом, тоді ж було підписано Конституцію. І далі були 32 дуже непростих роки, коли він був на чолі козаків і намагався робити все, що тільки міг, задля того, щоб Україна стала незалежною, вільною, аби вона вийшла з-під московського ярма. На перших порах йому навіть вдалося здійснити похід на Україну, в українські землі, коли разом із шведами, разом з кримськими татарами вони вдало просувалися, швидко дійшли до Білої церкви, а це вже неподалік Києва. Пилип Орлик тоді розсилав універсали населенню, населення його радо вітало, козаки його підтримували, його військо швидко зростало і досягло 16 тисяч, це була дуже потужна армія. Але проблема сталася під Білою церквою, вона полягала в тому, що не вистачало артилерії, а якраз російська залога, яка була в Білій церкві, якраз була добре оснащена артилерією. Це зупиняло наступ, будь-які штурми нічого не давали, більше того, росіянам йшла підмога і далі все пішло не за планом. Кримські татари, які тоді становили значну частину війська, після того, як спроби штурму були відбиті, почали займатися звичною для них справою, розбрелися по Україні, стали брати ясир, стали захоплювати все, що їм подобалося. Це спричинило незадоволення населення, і хоча Пилип Орлик потім зміг врятувати ситуацію, тобто добитися того, щоб всіх полонених українців відпустили, але татари відійшли і сил продовжувати кампанію не було. Була ще одна спроба зайти в Україну в 1713 році, вона також завершилася невдачею, сил тоді все-таки було замало, а головне, політична ситуація дуже часто мінялася. Ті ж польські війська, які були союзниками у першому поході, наприклад, так в похід і не вирушили, стояли на тих позиціях, де вони мали, звідки мали починати похід, але в сам похід не вирушили. Мінялися політичні якісь акценти, мінялися політичні ситуації, тому, по суті кажучи, лише Швеція залишалася постійним надійним союзником. Саме на території Швеції Орлик перебував наступні роки до 1720 року, де він постійно листувався з закордонними монархами, дипломатами, постійно намагався організувати якісь ось такі військові акції, які б змогли дозволити Україні здобути незалежність, прикладав до цього всіх можливих зусиль. Ситуація погіршилася після смерті Карла XII, польського, шведського короля, який був якраз вірним надійним союзником, дотримувався свого слова і забезпечував більш-менш пристойне існування гетьмана та його оточення і всіх козаків еміграції. Після смерті Карла XII незабаром Швеція підписала мирну угоду з Росією. Росіяни намагалися, вони просто полювали за Пилипом Орликом, намагалися його захопити. Тому йому довелося переїжджати з місця на місце. Він перебував в Німеччині, в Австрії. Згодом, коли хотів проїхати на Олешківську Січ, Османська імперія змусила його переїхати в Грецію. Він там перебував фактично заручником аж до 1738 року. Не маючи змоги особисто там зустрічатися з представниками різних країн, він вів активне листування. Він займався дипломатичною діяльністю, вів щоденник і не полишав спроб якось змінити ситуацію. В нього були просвітлення, коли, скажімо, у 1725 році помер Петро І, і були великі сподівання. А у 1735-му Османська імперія розпочала війну з Росією, і також були великі сподівання на те, що це якось допоможе українцям, козакам здобути незалежність, здобути свободу. Однак, на жаль, цього не виходило. Навіть у 1742 році, вже коли він мешкав майже біля українських земель, він, зокрема, був на території Закарпатської України, а останні роки провів у Ясах на території молдавських земель, також майже на кордоні з Україною. І він знову ж намагався організувати якісь полки, були там знову плани продовжити боротьбу. І ми от звертаємо увагу на те, що 32 роки людина перебувала в еміграції, 32 роки перебувала на чужині, в неймовірно важких складних умовах, маючи купу обмежень, постійно переховуючись від російських агентів, постійно відчуваючи брак коштів, тим не менше ця людина ніколи не втрачала віру в Україну і її майбутнє. І Пилип Орлик робив все, що було в його силах, задля того, щоб якось змінити нашу долю на краще. В останнє десятиліття його вірним помічником був його син Григір Орлик, який був талановитим військовим. В яких країнах вони не перебували, він завжди був на військовій службі і завжди успішно відзначався своїми вміннями, володіннями і навиками. І, зокрема, особливо він прославився в французькій армії, де дослужився до чина генерала. І особа, яка у Франції відома не менше, ніж Пилип Орлик. Існує навіть легенда про те, що аеропорт Орлі у Франції названий саме на честь Орликів, бо це була будівля, ну це легенда, нібито аеропорт знаходився на тій землі, які належали якраз родині Орликів. Слід сказати, що, звичайно, найбільш відома його акція – це Конституція 1710 року, Конституція прав і вольностей війська Запорозького, перша писана конституція в Європі. Ми знаємо, що конституції існували в інших країнах і набагато раніше, але не писані, усні. А ось така писана якраз була саме от та, що зробили козаки. Я ще раз нагадую про те, що вони це зробили в той момент, коли, здавалося, все було втрачено, коли всі можливості були упущені і якраз, здавалося б, мав би охопити відчай і розпач. Однак Пилип Орлик, як людина інтелектуальна, дивився вперед і намагався зробити такий державний устрій, такий державний лад, який би існував не лише за нього, а став би потім орієнтиром для наступних поколінь. Нагадаю, що тоді була обмежена гетьманська влада.
Обмежено змога використання гетьманом військового скарбу. Ну і, мабуть, основне це те, що було закладено основи майбутнього парламенту, коли представники старшини, козацькі полковники, сотники, просто делегати від полків мали збиратися тричі на рік і ухвалювати основні головні рішення. Це був абсолютно демократичний, новий для того часу документ, дуже передовий по тим міркам. Можемо лише жалкувати, що його не вдалося реалізувати, але також звертаємо увагу на те, що він діяв, ця конституція діяла під час походів Пилипа Орлика в українські землі. І коли частина козаків Запорізької Січі повернулися в російські землі, в Олешках там також певний час ця конституція діяла. Тому це документ, який не просто написаний на папері, а реальний, фактично діючий документ, який ми справедливо пишаємося. А підсумовуючи про Пилипа Орлика, маємо сказати, що в його особі маємо видатного щирого патріота української землі, яким по праву пишаємось і якого не маємо права забувати. Це та людина, правда, про яку важко пробивалася, приховувалася століттями, але сьогодні у вільній незалежній Україні ми цінуємо таких людей, як Пилип Орлик, таких борців за її свободу, за її незалежність у важких, неймовірних умовах, але людина, яка не втрачає віру, яка вірить у перемогу, у світле майбутнє. Тому Пилип Орлик – це наш український герой.